Закарпаття з офіційним візитом відвідала делегація із Чеської Республіки. Зокрема, заступник міністра закордонних справ Томаш Дуб і заступник міністра оборони Міхаїл Грбаті. У складі високоповажних гостей і делегація краю Височина. Із гостями зустрілися керівники Закарпаття. Сторони обговорили особливості співпраці двох країн, які об'єднує спільна історія з часів, коли Закарпаття входило до складу Чехословаччини. Очільник краю Олександр Ледида наголосив, що в той час для розвитку нашої області чехи зробили багато, як у плані розбудови інфраструктури, культурних традицій, так і в інших важливих напрямках. Після зустрічі в обласній державній адміністрації закордонні гості побували у стінах обласної ради. Їх привітали із національним святом дев'яносто четвертою річницею проголошення Чехословацької республіки. Опісля привітань між Закарпатською обласною радою та посольством Чехії в Україні був підписаний меморандум про взаєморозуміння в розвитку туристичних маршрутів. Офіційні міжнародні спостерігачі дали свою оцінку перебігу виборчого процесу на Закарпатті. На їхню думку, усім без винятку учасникам виборів до Верховної Ради України були надані рівні права та можливості для ведення передвиборчої агітації. Іноземні гості відзначили і вчасний початок роботи усіх дільниць та комісій. Звичайно, не обійшлося і без порушень у цей день. Однак, як зауважили спостерігачі, більшість із них не носили масовий чи систематичний характер. В основному стосувалися технічної сторони проведення виборчого процесу та жодним чином не могли вплинути на результати волевиявлення закарпатців.
При посещении избирательных участков необходимо отметить, что все помещения, предназначенные для голосования, <clears throat> находились в высокой степени готовности, то есть оснащены необходимым оборудованием, позволяющим избирателям осуществить свои функции. Уже говорили мои коллеги, система выдачи бюллетеней достойна, контроль налажен надлежащий, кабина для голосования обеспечена всем необходимым, информация, предусмотренная законом, на избирательных участках имеется. То есть, как я вам уже сказал в начале, все условия <clears throat> для того, чтобы прийти избирателю и осуществить свое конституционное право, имеется и обеспечено соответствующими структурами.
Я бы, вы знаете, еще хотел отметить вот, при посещении э, избирательных участков отсутствие какой-либо суеты и четкие действия членов участковых избирательных комиссий.
Na tieto voľby sme išli s istým veľkým očakávaním a napätím,
На ці вибори ми їхали із великим очікуванням, із десь якоюсь мірою напруженням.
ale nie preto, že by sme si nemysleli, že Ukrajinci si nevedia usporiadať svoje voľby a nevedia si urobiť ten...
Але причиною було не той факт, що українці самі не вміють провести свої вибори.
Ale ako si nás v tom vedla istá mediálna kampaň, ktorá, ktorú sme zaregistrovali, za,
Але причиною такої боязні, напевно, була певна медіакампанія, яка велася,
ktorú sme registrovali aj z našich médií, ale aj zo zahraničných médií.
яку ми чули і мали можливість спостерігати не тільки з медіа словацьких, але й з медіа міжнародних.
Čo sa týka samotného procesu volieb, ktorý sme mali možnosť vidieť,
Що стосується самого процесу виборів, які ми мали можливість спостерігати,
a navštívili sme deväť okrskov priamo tu v Užhorode a jeden,
то ми відвідали дев'ять дільниць прямо в Ужгороді і,
a jeden okrsok v obci Ostorožnica.
і одну дільницю в селі Сторожниця.
Všetky tieto naše prvotné obavy alebo nejaké dojmy, ktoré sme mali, keď sme teda vstupovali na územie Ukrajiny,
І всі наші первісні побоювання і наші враження
sa rozplynuli v dobrom slova zmysle.
в гарному смислі цього слова розвіялися.
Už pred konaním volieb sme si naštudovali a sledovali sme, aké kroky príjme ukrajinská vláda alebo Ukrajinci, aby si zabezpečili tento volebný proces.
Ще до початку виборів ми вивчали про всі кроки, які прийме українська влада для того, щоб запобігти якимось проблемам в виборчому процесі.
A bolo nám veľmi sympatické, že naozaj tomuto volebnému procesu alebo voľbám venovali veľkú pozornosť.
І дуже приємно нам було відзначити, що влада України приділила велику увагу виборчому процесу.
Невдовзі Чопська митниця планує реконструювати пасажирський відділ пункту пропуску Ужгород. Вартість ремонту становить сорок сім мільйонів гривень. Розбудову здійснюватимуть за рахунок коштів Європейського Союзу та державного бюджету. Європа виділить на це понад три з половиною мільйони євро у вигляді гранту. Українська сторона до загального кошторису додасть понад чотириста тисяч євро. На сьогодні Україна передала аплікаційний пакет документів словацькому партнеру для включення в грантову угоду. Підписати її планують в кінці грудня цього року.
Перетинаючи кордон, значить, ми на словацькій стороні бачимо дійсно сучасне приміщення, сучасні, в общем-то, ну, комплекси, які там сьогодні стоять.
На жаль, ми можемо лише сказати, що у нас реконструйована лише вантажна ділянка, а пасажирка, пасажирська ділянка, в общем-то, перебуває ще в такому стані, як з радянських часів. Що стосується цього питання, нами практично підготовлені всі матеріали, які передані словацькій стороні, і до кінця року підпис... сподіваємось, що все ж таки буде підписана грантова угода, завдяки якою надійдуть кошти, європейські кошти, кошти на розбудову ділянки кордону.
Виноградарство споконвіків було важливим елементом аграрної частинки Закарпаття. Відтак у далекі шістдесяті минулого століття постало питання з підготовки кадрів. Тому на базі Свалявського технічного коледжу відкрили відділення бродильного виробництва та виноробства.
Дана спеціальність готує технологів бродильного виробництва та виноробства. І наші випускники працюють майже на всіх виноробних підприємствах Закарпаття, але не тільки Закарпаття, але навіть по всій Україні.
Щоправда, Свалявщина не значиться популярною винною промисловістю. Попри те, що виноградники є чи не в кожному дворі, погода у цьому регіоні не сприяє масовому вирощуванню цієї культури. Але бути професійними виноробами вчать саме тут. І саме на базі цього навчального закладу впроваджують проект «Троянда Карпат», який започаткували у рамках співпраці чотирьох держав – Угорщина, Словаччина, Румунія та Україна. Спрямований він на підвищення престижу професії винороба, пожвавлення інтересу до спеціальності, а також для налагодження міжнародної співпраці.
Свалявський технологічний коледж має чудову викладацьку теоретичну базу та лабораторне спорядження, а словацький партнер, середня професійна школа з Требішова, має чудові можливості для практичних дослідів. І е, саме обмін досвідом між цими навчальними установами є основною ціллю проєкту. Крім того, практичний елемент буде втілено в створення практичного елементу на території України, подібного до того, який існує в Словаччині.
Словацька сторона, яка має сильну практичну базу, допоможе закарпатцям із засадженням і доглядом за виноградом європейських сортів. Для цього у рамках проекту для коледжу виділили гектар землі поблизу села Середнє. Там уже в наступному році почнуть засадження. Відтак це й буде поле для практичного досвіду студентів.
Tak hlavným cieľom projektu je ukázať práve Tokajskú vinohradnícku oblasť, slovenskú časť a ukázať vôbec začiatok zakladania vinohradov a výroba vín a potom aj archivácia vín.
Головна ціль проекту – представити Токайський виноградний край, його словацьку частину, і показати сам процес засадження винограду, як за ним доглядати, розказати про виготовлення вин і вже як їх, власне, зберігати.
Також у рамках проекту осучаснили лабораторію, яка діє у Свалявському навчальному закладі. Аби йти в ногу з часом, для коледжу закупили нових приладів на шістдесят тисяч гривень.
Нам привезли такі цінні прилади, як фотоелектрокалориметр, який використовується для визначення надлишку заліза у вині, який може бути причиною появи недоліків вин, тобто залізного касу. Привезли мікроскоп, електронні ваги, пе аш-метр. Так, можна і показати іономер, пе аш-метр. Ну, в общем, всі такі прилади, що ми заказували, практично всі привезли нам.
Сучасна техніка допомагає не тільки студентам, але і місцевим мешканцям, які нерідко звертаються до спеціалістів за допомогою. Найчастіше просять визначити цукристість вина. Уже навесні дві тисячі тринадцятого року почнеться практичне впровадження головних цілей. Долучатимуть до цього і студентів. А ще українські та словацькі спеціалісти візьмуться за видання сучасного посібника по виноградарству. Північніше із федеральних земель Австрії Карінтія приваблює туристів з усього світу чудовою природою, смачною кухнею та сервісом, здатним задовольнити найвибагливіших гостей. Завдяки зусиллям держави, направленим на створення сприятливих екологічних умов та стимулювання розвитку туристичної галузі, у післявоєнні роки в цьому напрямку був досягнутий сучасний європейський рівень. Туризм для місцевих мешканців не лише бізнес, це спосіб життя. Тому отримання профільної освіти для молоді – найпередбачуваніше з можливих професійних занять. Окрім звичного для багатьох родин сімейного досвіду, в Карінтії є можливість оволодіти відповідними знаннями і навичками в різних навчальних закладах. Один з них – приватна туристична школа у місті Філлах. Різнорівнева освіта дозволяє п'ятистам студентам цього навчального закладу щорічно отримувати диплом, який гарантує його випускникам наявність високого рівня фахової освіти. Підтвердженням цього є випускний іспит з кулінарного мистецтва та сервіровки столу. Кожен з студентів мав обрати тему для показу своєї майстерності.
Damen und Herren, mein Name ist Nadine Cooper, ich komme aus dem schönen Rosental und ich habe heute mein Tischthema Treppe zum Erfolg ausgewählt, weil mein erster Schultag mit dem gestartet hat, dass ich die erste Treppe von dieser sehr hohen und langen Treppe bestiegen bin, also den Schritt gewagt habe.
Пані та панове, мене звати Надін Купер, я родом з Розентал. Тема мого столу називається «Сходинки до успіху», тому що мій перший день навчання почався з подолання цих високих і довгих сходів. Я зробила, так би мовити, крок назустріч. Сьогодні я стою тут і маю можливість зробити передостанній крок в моєму навчанні.
Und heute stehe ich da und darf die vorletzte Treppe von meiner Ausbildung betreten.
Наступного року я подолаю останню сходинку, складатиму випускний іспит.
Nächstes Jahr ist dann die letzte Treppe sozusagen am Matura.
Але, як ви знаєте, сходинки до успіху є не лише в навчанні, вони є в будь-якій сфері нашого життя.
Aber wie jeder weiß, die Treppe zum Erfolg gibt es nicht nur in der schulischen Laufbahn, sondern in jedem Lebensbereich. Dankeschön.
Протягом двох годин кожен з майбутніх фахівців мав бездоганно приготувати страви, перелік яких було надано до початку іспиту. Вимогливе журі строго оцінювало виконання всіх завдань. Практичні заняття є обов'язковою умовою навчання у туристичній школі, оплата якого становить тисяча двісті євро на рік. Кожен з студентів розуміє, якість освіти – гарантія майбутнього успіху.
Da unterrichten wir nicht nur Englisch und Italienisch, da verlangen wir Englisch auf Matura-Niveau und dann können die Schüler wählen zwischen Italienisch oder Französisch und Spanisch oder Russisch.
У нашій школі викладають не лише англійську та італійську мови. З англійської мови студенти складають випускний іспит. Окрім англійської, вони можуть обирати між італійською та французькою мовами, або ж іспанською та російською.
Bei uns. Auch die russische Sprache wird bei uns unterrichtet, weil wir äh, vorhaben, bei der, äh, Olympischen Spielen zweitausendvierzehn in Sotschi dabei zu sein.
Російську ми вивчаємо, тому що плануємо працювати на Олімпійських іграх у Сочі дві тисячі чотирнадцятого року. Студенти отримують знання з комерції, а саме економіка та організація виробництва та бухгалтерська справа.
Ähm, dann kriegen sie eine kaufmännische Ausbildung, das heißt Betriebswirtschaft, Rechnungswesen, ähm, und natürlich touristische Fächer sowie Reisebüro, ähm, Tourismus, Marketing, Hotelmanagement.
І, звичайно, туризмознавство, робота туристичних бюро, туристичний маркетинг, управління готелем. Крім того, всі студенти нашої школи складають іспит з кулінарії та сервірування столу. Після цього вони отримують диплом про освіту.
Und alle Schüler machen bei uns in der Schule eine Koch- und Servierprüfung und mit dieser Prüfung haben sie auch Berufsberechtigung.
Конференція «Правова країна» відбулася за сприяння Міністерства юстиції України та проекту Агентства С Ш А з міжнародного розвитку. Пані Інна Топал представляє цю організацію в Україні.
Ми сьогодні приїхали до Ужгорода, щоб провести нашу регулярну квартальну зустріч, ми так називаємо їх. Проект розпочався два роки тому, і має він на меті організацію покращення надання безоплатної правової допомоги. Коли ми починали свою роботу, ми були приємно вражені тим, наскільки багато є таких організацій, які надають безоплатну правову допомогу. Неурядові організації, студентські юридичні клініки, які діють при кожному юридичному факультеті у вузах.
Учасники конференції є членами Всеукраїнської коаліції з надання безоплатної правової допомоги. Вони надають юридичну допомогу в трьох сферах – у сфері охорони здоров'я, трудових відносин та захисту права власності. Елен Сіц в Україні в напрямку правової допомоги працює вже другий рік.
There are lots of organizations who have the capacity already to provide legal aid, but who are not yet networked into an organization that could serve citizens throughout Ukraine more effectively.
Існує чимало юридичних організацій, які надають правову допомогу. Ці організації служать громадянам України. Завдання нашого проекту – об'єднати юридичні клініки і окремих юристів, аби надавати юридичну допомогу безкоштовно.
The purpose of our project, which is funded by U S A I D, was to bring all These organizations.
У Закарпатській області наразі діють чотирнадцять громадських приймалень при районних і міськрайонних відділах юстиції, а також при головному управлінні в Ужгороді. Тут надають первинну юридичну допомогу всім громадянам. Вторинну правову допомогу надаватимуть тільки окремим особам, зокрема тим, які перебувають під слідством і потребують захисту в суді. Її надаватимуть уже з першого січня в спеціальному центрі.
Центр вже створений, зареєстрований тридцятого серпня. Виділено окреме приміщення за адресою площа Народна, п'ять у місті Ужгороді. Проведений конкурс навесні цього року, двадцять дев'ять адвокатів залучені будуть до цієї роботи.
До правової допомоги залучають і молодих фахівців. В Ужгороді подібні центри є в навчальних закладах УжНУ та ЗАГДУ.
Там надаються усні роз'яснення, консультації з правових питань, допомога у складанні документів правового і процесуального характеру. Тобто людина може звернутися туди в наданні допомоги у складанні позовної заяви цивільного або адміністративного судочинства.
На зустрічі «Правова країна» також обговорювали взаємодію громадських організацій із судами для успішного захисту прав та інтересів громадян. Учасники наголошують, кожна людина повинна знати, вона має отримати практичну юридичну допомогу і не платити за це ані копійки.
Півтори тисячі іноземців щороку хочуть стати біженцями в Україні. Щороку саме така кількість іноземців звертається з проханням отримати статус біженця в Україні. Про це повідомила радник представництва управління Верховного комісара ООН з питань біженців в Україні, Білорусі та Молдові Олександра Маковська. За її словами, за двадцять років діяльності представництва статус біженця отримали вже дві з половиною тисячі осіб. У цьому році статус біженця отримали сто осіб, повідомляє видання «Західнет». Такий статус надається на п'ять років. По завершенні цього терміну він може бути переглянутий в залежності від ситуації в Україні, з якої походить заявник. Нагадаємо, станом на серпень в Україні проживає дві тисячі чотириста тридцять п'ять офіційно визнаних біженців із сорока семи країн світу, повідомляють у Державній міграційній службі України. Польська влада планує спростити процедуру легалізації громадян інших країн, які приїжджають до Польщі на роботу і навчання, скоротивши серед іншого перелік необхідних документів для отримання відповідного дозволу і збільшивши термін дії карт перебування, які видаються. Польське міністерство внутрішніх справ, яке відповідає за справи іноземців, підготувало відповідний законопроект, який направлений для консультацій з громадськістю.
Крім того, студенти-іноземці після затвердження законопроекту зможуть отримувати перший дозвіл на перебування в країні на п'ятнадцять місяців, а наступний на два роки замість діючих зараз дванадцятимісячних дозволів. У той же час влада планує зобов'язати іноземців, бажаючих отримати дозвіл на постійне перебування в країні, вивчити польську мову. Нагадаємо, у серпні дві тисячі дванадцятого року Польща спростила надання польського громадянства, зробивши можливим його отримання практично усім іноземцям, які проживають легально у Польщі не менше восьми років. На початок дві тисячі дванадцятого року у тридцятивосьмимільйонній Польщі легально проживали понад сто тисяч іноземців, майже тридцять тисяч із яких були громадянами України. Польська влада у першій половині цього року також проводила акцію щодо легалізації іноземців, які перебувають в країні без необхідних документів, у рамках якої заявки на отримання офіційного дозволу подали близько дев'яти з половиною тисяч осіб, дві тисячі із яких – українці. тринадцять тисяч сто сорок вісім українців подали заявки на легалізацію в Італії у рамках закону, який передбачає амністію для нелегальних працівників. Українці стали четвертою етнічною групою серед усіх іноземців Італії, які подали заявки на легалізацію після громадян Бангладеш, Марокко та Індії. Закон про легалізацію іноземних громадян діяв протягом місяця з п'ятнадцятого вересня по п'ятнадцяте жовтня цього року. При цьому на термін його дії був оголошений мораторій на депортацію нелегальних іноземців. Відтепер правоохоронці відновлюють контроль із застосуванням суворих санкцій як для робітників, так і для роботодавців, які не скористалися законом, повідомляє портал громадянського суспільства України «Європейський простір».
На фотовиставці, яка відкрилася у залах Закарпатського музею народної архітектури та побуту, представлені світлини чехословацьких митців українського походження. За словами генконсула Давіда Павліти, ця виставка є відображенням сучасного фотомистецтва Чехії. І символічним є те, що нині цю сучасність творять ті люди, які пов'язані спільною історією та культурою.
Tak výstava, kterou dnes slavnostně zahajujeme v Užhorodu, se jmenuje Českoslovenští fotografové s ukrajinskými kořeny a představuje díla pěti fotografů, kteří mají buď přímo osobně pochází z Ukrajiny, nebo jejich rod je odtud.
Вистава, яка сьогодні проходить в Ужгороді, має назву «Чехословацькі фотографи з українським походженням». Вона представляє роботи п'ятьох фотографів, які безпосередньо походять з України або мають українські корені.
Tato výstava už na Ukrajině byla vystavena v, v Kyjevě a ve Lvově a v Oděse ještě.
Вистава вже була показана у Києві, Одесі та Львові і була дуже успішною. Далі її дорога лежить на північ, на Волинь та й в усі інші українські міста.
A další její cesta bude na sever do, na Volyň a potom, protože ta výstava je organizovaná Českým centrem, tak půjde do dalších zemí tady v, v Evropě.
Фотоекспозиція представлена творчістю таких відомих чеських митців, як Яна Погрібного, Тараса Кубинського, Богдана Голомійчика, Петера Жупніка та Радки Ціглерової-Кубинської. Директор музею Габріела Анділ переконана, що такі дружні відносини Закарпаття та Чеської Республіки сприяють активному творчому співробітництву.
Європейська інтеграція сприяє творчому співробітництву між країнами як і Карпатського єврегіону, так і далеко за межами. І прикладом цього є сьогоднішнє відкриття дуже цікавої виставки п'яти чеських авторів, фотографів, які мають українське коріння. Вони розповідають про сьогодення країни, і ми бачимо, як багато спільного ми маємо в духовному житті наших народів.
Сучасну Чехію крізь об'єктив фотокамери чеських авторів українського походження ще протягом тижня можуть побачити відвідувачі музею.
Художня галерея в словацькому місті Пряшеві на кілька днів зібрала відомих європейських карикатуристів та прихильників веселих картинок. Як стверджує організатор міжнародного конкурсу карикатур Петер Разус, цей цікавий вид мистецтва має в Пряшеві свою історію.
Kreslený humor vlastne Prešove má už takú dlhú tradíciu.
У нас карикатура має багаторічну традицію.
Tá prvá výstava, ktorú sme organizovali, bola ešte koncom sedemdesiatych rokov, keď som vlastne ako čerstvý vysokoškolák bol spoluzakladateľom takzvanej minigalérie mladých a neskôr sa to volalo minigaléria humoru.
Перша виставка, яку організували, відбулася ще в кінці сімдесятих років. Тоді я був студентом і співзасновником цієї міні-галереї для молоді. Сьогодні вона називається «Міні-галерея гумору». Тут презентували свої праці автори зі Словаччини, Чехії, Німеччини, Болгарії, Радянського Союзу та багато інших.
To znamená, že tá tradícia vlastne tu existovala. V tejto minigalérii sa prezentovali slovenskí, českí, nemeckí, bulharskí, vtedy sovietskí a ďalší, ďalší autori.
Майже через двадцять років нам вдалося цю традицію відновити.
На другий міжнародний конкурс карикатур, який називається «Чхання мозку», свої роботи представило майже двісті авторів із сорока п'яти країн світу. Ці веселі картинки, які карикатуристи надсилали переважно електронною поштою, оцінювало міжнародне журі.
Súťaž mala veľmi vysokú úroveň, bolo veľmi ťažké vybrať, pretože kolekcia bola naozaj veľmi rôznorodá.
Конкурс проходив на високому рівні. Було важко вибрати переможців, оскільки колекція була дуже різноманітна.
Boli tam práce veľmi remeselne dobre urobené, niektoré s jemným humorom, niektoré s hlbokou myšlienkou, niektoré by som na- dospeli spoločne k nejakému konsenzu.
Представлені праці виконані на професійному рівні, деякі з м'яким гумором, деякі з глибоким змістом, інші з політичною сатирою. Але члени журі зійшлися в думці, і нам вдалося досягти консенсусу.
Отож, перше місце міжнародне журі присвоїло сербському карикатуристу, друге поїхало в Росію, а третє – в Румунію.
Kreslený humor je kategorie výtvarná a ještě ke všemu tak trochu filozofující.
Карикатура є одним з жанрів мистецтва, який має іноді філософський підтекст.
Nedá se změřit na centimetry ani zvážit na gramy, to znamená, je to disciplína subjektivní a vždycky se tam projevuje individualita toho, kdo to, kdo to hodnotí.
Її не можна зважити на грами або поміряти на сантиметри. Це означає, що погляд на неї суб'єктивний, і тут проявляється індивідуальний підхід кожного, хто оцінює.
Takže jiná porota by možná vybrala jinak, ale tato porota rozhodla tak, jak rozhodla, a já si myslím si, že rozhodla dobře.
Можливо, інше журі оцінило б інакше, але ми оцінили так, і я думаю, наше рішення правильне.
На конкурсі представили також роботи українських карикатуристів. Партнером проекту є й благодійний фонд «Кореспондент» з Ужгорода. Своїми враженнями від роботи журі з нами поділився заступник генерального директора телеканалу Тиса один Золтан Кулін.
Зазвичай люди кажуть, що малювати, інтерв'ю готувати, телевізійну роботу робити всі знають. Так що тут дуже багато знатоків. Я коли підійшов до цих карикатур, я, по-перше, посміхався. Дуже подобалися. Це була моя перша редакція, реакція. Друга реакція – це, звичайно, як всі люди підійдуть до картини, чи подобається мені картина, чи ні. Мені дуже подобалися картини, це були перші критерії, як я вибирав. І після того третє враження, що я би це не думав, що і так можна таку тему опрацювати, виробити, намалювати.
Значна частина веселих картинок із міжнародного конкурсу карикатур буде представлена і закарпатському глядачеві уже в листопаді. Міжнародні виставки карикатур відбудуться в Центрі словацької культури в Ужгороді, в Закарпатській обласній державній телерадіокомпанії та в Угорському педагогічному інституті в Берегові.